У більшості хлопців статеве дозрівання починається у віці дев'яти-чотирнадцяти років. Проте всі ми різні, і це абсолютно нормально. Факт один. Як хлопці розуміють, що в них почалося статеве дозрівання? Перш ніж ви почнете помічати зміни ззовні, вони відбудуться всередині вашого тіла. Яєчка почнуть виробляти гормони, які сигналізують організму, що настав час для всіх інших змін. Як правило, це відбувається у віці від дев'яти до дванадцяти років. Факт два. У міру дорослішання у хлопців змінюється голос. Однією з перших найпомітніших змін під час статевого дозрівання хлопців є грубшання голосу. Голосові зв'язки ростуть, тому голос може ламатися або деякий час скрипіти. Це нормально і має тимчасовий характер. До кінця статевого дозрівання голос остаточно стане більш глибоким. Голос зазвичай змінюється у віці одинадцяти-п'ятнадцяти років. Факт три. У хлопців починає рости волосся в деяких місцях. Це називається волосся на тілі. У хлопців, як і в дівчат, починає рости волосся під пахвами та в лобковій зоні, навколо пеніса та яєчок. Крім того, починає рости волосся на обличчі. Усі ми різні, в одних хлопців спочатку з'являється волосся на обличчі, тоді як в інших хлопців спочатку росте лобкове волосся. Це абсолютно нормально. Це починається у віці десяти-п'ятнадцяти років. Факт чотири. Організм хлопців виробляє більше поту та жиру. Як і в дівчат, організм хлопців починає виробляти більше поту та жиру, що може призвести до неприємного запаху та акне. Це абсолютно нормально і трапляється майже з кожним хлопцем під час статевого дозрівання. Регулярний душ і вмивання допоможуть впоратися із цими змінами. Факт п'ять. У хлопців також починають рости геніталії. У період статевого дозрівання у хлопців збільшується пеніс та яєчка. У них також частіше виникає ерекція. Це коли пеніс стає твердим внаслідок притоку крові. Це може статися, коли вони ходять у туалет, торкаються пеніса, коли в них виникає захоплива думка або іноді без усякої причини. Це нормальний етап дорослішання. Факт шість. У хлопців змінюються емоції. Як і в дівчат, у хлопців змінюються емоції. Гормони, які викликають усі ці зміни в організмі хлопців, також впливають на емоції, деякі почуття стають сильнішими та виникають частіше, наприклад, хвилювання, сум і гнів. Крім того, можна часто відчувати емоційні гойдалки. Пам'ятайте, статеве дозрівання – це час великих змін для хлопців і дівчат. Те, що відбувається з вашим тілом та в інших дітей навколо вас, це нормально, хоча й може здаватися тяжким або страшним.